Перший день війни я працював в Херсонській області. Після зміни приїхав додому. Через два дня російські війська зайшли до нас в село. І на два тижні ми попали е, під окупацію були. Дуже було тяжко, дуже хвилювалися за родину, за сім'ю свою. Так, ховалися по підвалам, бо були обстріли, по селу були обстріли. На вулиці не виходили. Було таке, що нашого односельчана здівались над ним, забили його і саморізи в руки вкручили йому. Вони заїжджали, грабували магазини, заходили додому, в будь-яку будівлю, яку їм хотілося, вони могли зайти. Що їм треба, могли взяти оттуда. Я намагався вивезти свою жінку з дитиною десь подалі звідси. Як вони вже трошки відійшли від села, то тоді так я і вивіз своїх. Звичайно, скучали друг за другом. Ну, для себе було легше. Віримо в Зе Се У, Збройні Сили України наші. І я вірю в перемогу. Йдемо до перемоги, тільки до перемоги.